Тямущі, кмітливі і швидко запам'ятовують інформацію. Та порозумітися із ними може не кожен, бо ці діти – аутисти. Медичною мовою у них вроджене захворювання мозку, та батьки малечі воліють лікарських термінів уникати. Мовляв, не хворі, а просто особливі. Бо затишно та комфортно їм лише у своєму світі.
Наш світ зовнішній їх дуже лякає, для них дуже страшні звуки, які для нас звичайні. Вони по-інакшому мислять, вони інакше думають, вони інакше відчувають. Їм дуже важко спілкуватися і знайти контакт з нашим світом.
Маленькі аутисти – головні герої фотовиставки, яку розгорнули у фортечних стінах. Надзвичайно чутливі, схильні до страхів та мало спілкуються. На яскравих світлинах вони геть інші.
Кажуть, що діти-аутисти не вміють улибатися, але ми бачимо, що вони і сміються, і радіють, і звичайні діти.
Аби подолати внутрішню замкнутість, батьки особливих дітей об'єдналися у спеціальну громадську організацію, де із малечею проводять групові заняття, організовують реабілітаційні табори та довгі і постійні уроки з психологами чи дефектологами. Допомагають навіть чотирилапі лікарі. Терпляча та любляча, хоч і мисливиця у душі, Барселона ніби справжні ліки. Навіть медики кажуть, що хворим дітям легше спочатку налагодити контакт із собакою.
Дівчинка Настенька, що вона <clears throat> не могла тримати в руках печеньку, коли я годувала собачку. Вже на другому занятті вона брала пальчиками це печеньку, давала собачці, дивилась на цю собачку, звертала на неї увагу. І мама казала, що навіть коли вони заходили в зоомагазин, там стоїть муляж собаки, якщо раніше вона не звертала на неї уваги, то після занять собакою вона вже стала бачити цю собачку і проявляти якісь емоції. Є таке, що хлопчик не їв, не любив печенька, яке ми годували, а потім після того, як Барселона почала їсти, сам почав їсти це печенько, навіть забирав в неї, йшов там десь собі, ховався, їв і так далі.
Поряд із фото – малюнки. Це уже авторські роботи маленьких та дуже неординарних митців. Малювання для них – ще один вид терапії. Та навіть цьому через страх чи надчутливість до дотиків доводиться довго вчити.
Є малюнки, от дитині сім років, але малюнок виглядає, як будто це малювала дитина в три роки. У цих дітей порушена моторика, дрібна, ну і таке загальне порушення розвитку, так? Але в сім років намалювати таку картину, це для цієї дитини був як великий прогрес, так, що дитина взагалі захотіла малювати. Дуже багато дітей не люблять взагалі торкатися до чогось. У нас групові ми проводимо заняття, у нас є музикотерапія. Це діти з мамами займаються на заняттях, ми співаємо пісеньки, водимо хороводи, робимо все, що роблять звичайно діти, але так як це діти з якимись з проблемами розвитку, то їх треба це вчити.
Утім, найгірше те, кажуть батьки, що долати усі проблеми доводиться самотужки. Дітям-аутистам потрібне спілкування, і що більше, то краще. Та спеціальні навчальні заклади хіба що приватні. Тож нині мріють про одне, аби про безоплатну науку аутистів нарешті задумалися і урядовці. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.